Я вже багато років маю особливу любов до серії Mi Band, ще з тих часів, коли екрану тут взагалі не було, а капсула хотіла вилетіти з ремінця, якщо ти занадто активно жестикулюєш під час розмови. Деякі з поколінь цих пристроїв я використовував як свій основний девайс, інші тестував для того, щоб зняти якісь огляди, але річ у тім, що я точно знаю, з чого все починалося і куди прийшло. Саме тому мені неймовірно цікаво подивитися, що відбувається у лінійці у дві тисячі двадцять п'ятому. Зараз в мене на руках одразу два актуальні браслети – це Xiaomi Smart Band дев'ять та Smart Band дев'ять Pro. Я тестував їх кілька тижнів поспіль і тепер готовий поділитися враженнями, чим вони класні, де є нюанси, кому підійдуть, а кому, можливо, не зовсім. Якщо ви ще не мали смарт-годинника або просто шукаєте щось надійне та доступне, це відео спеціально для вас. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні я розповім вам, чому Mi Band дев'ять все ще топ за свої бабки. Перші Mi Band були реально пристроями, які я купував собі. Не для оглядів, не для тестів, а просто тому, що це був єдиний смарт-браслет, який я насправді міг собі дозволити. Але й справа не тільки в ціні, вони ще й були технологічними, зручними і на фоні конкурентів виглядали дуже вигідно. Мій шлях з цією лінійкою почався ще з першого Mi Band у дві тисячі чотирнадцятому році. Він не мав ані екрану, ані пульсометра, але тримав заряд до місяця і вібрував, коли тобі писали. Така собі тиха сигналізація на руці. Потім, у дві тисячі п'ятнадцятому вийшов Mi Band один ес, там же був датчик серцевого ритму, але екрану все ще не було. Проте автономність стала значно гіршою. І найголовніше, у всіх перших поколінь була одна й та сама проблема. Капсула дуже погано фіксувалася в ремінці. Якщо під час розмови ти занадто активно жестикулюєш руками, мозок браслета міг кудись вилетіти, і потім ходи його та шукай всюди. У дві тисячі шістнадцятому році з'явився Mi Band два, вже з маленьким дисплеєм, який показував час, повідомлення і кількість кроків. І це був прорив. Я заряджав його раз на два тижні, і цього вистачало з головою. А у дві тисячі вісімнадцятому році з'явився найпопулярніший Mi Band у світі – третє покоління. Збільшений сенсорний екран, погода, таймер, пошук телефону, водозахист та дійсно вражаюча автономність. Але був і нюанс: дисплей сильно випирав, подряпини з'являлися миттєво, і браслет швидко втрачав свій охайний вигляд. Але це все одно була ціла епоха. У дві тисячі вісімнадцятому майже кожен перехожий на вулиці мав третій Mi Band. У мене він, до речі, досі є, і я іноді його вдягаю, коли не хочеться паритися із безпекою Apple Watch. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов Mi Band чотири, і це був останній Mi Band, яким я користувався як своїм основним. Там уже був кольоровий AMOLED дисплей, з'явилося керування музикою, додали спортивні режими, і в цілому це виглядало як логічний розвиток серії. В якийсь момент стало цілком зрозуміло, що Xiaomi нарешті знайшли себе і тепер просто допілюють цю ідею до ідеалу. Але далі особисто я перейшов на Apple Watch, бо мої потреби змінилися і було потрібно більше функціоналу. І от тепер у дві тисячі двадцять п'ятому в мене на руках одразу два актуальних браслети. До речі, вони більше не Mi Band, а тепер Smart Band, що мене дуже плутає, Тим не менш, Smart Band дев'ять, Smart Band дев'ять Pro. І саме про них я вам розповім далі у відео. До речі, окремо хочу подякувати магазину elmir крапка ua за те, що люб'язно надали ці браслети для створення огляду. Якщо ви теж придивляєтесь до смарт-браслетів або просто шукаєте надійне місце для придбання будь-якої техніки, дуже раджу заглянути на Elmir. Смартфони, ноутбуки, побутова техніка, аксесуари, гаджети – все це там є. І головне, все офіційне, з гарантією, швидкою доставкою по Україні та приємними умовами покупки. Що мені особисто подобається найбільше, це сервіс. Там завжди можна отримати онлайн-консультацію, якщо сумніваєтесь у виборі, і підібрати саме те, що потрібно під ваші задачі. А ще регулярні знижки, бонуси за покупки, акції і, звісно, той самий Пе ка-конфігуратор, про який я вже не раз згадував у своїх відео. Він автоматично підбирає сумісні комплектуючі, ідеально підходить для складання системи без головного болю. Тож, якщо після перегляду цього відео вам захочеться придбати собі чи комусь у подарунок Smart Band дев'ять, дев'ять Pro чи будь-що інше, посилання на Elmir залишаю в описі під цим відео. Це надійний та зручний магазин, перевірений мною особисто. Xiaomi Smart Band дев'ять з першого погляду може бути дуже схожим на попередню восьму модель. І справді глобального редизайну тут точно не було. Але от береш його в руки і розумієш, що змін все ж таки чимало. Корпус тепер металевий. Що більше, не глянцевий, а нарешті матовий, що дуже практично, адже краще приховує дрібні подряпини. На вигляд браслет став стриманішим, але на дотик приємнішим. Ще й кольорів більше, тож тепер можна обрати щось ближче до свого стилю. В мене на руці блакитна версія. Я, якщо чесно, від неї у повному захваті, прям гарна штучка. Але до цього мені доводилося для зйомки в TikTok тестувати сріблястий Mi Band дев'ять, і хочу сказати, що він прям максимально універсальний. Тобто підійде майже під будь-який стиль, така собі безпрограшна класика. На руці браслет сидить супер комфортно, а під час сну навіть не відчувається. Дисплей залишився таким самим, як і у восьмому поколінні: один і шістдесят два дюйми, AMOLED шістдесят герц. Але тепер додали яскравості, і це стало помітно під час використання. Навіть у сонячну погоду все добре читається і не треба шукати тінь або напружувати очі. Інтерфейс став ще плавнішим, прям приємно гортати меню, все працює бадьоро. А от новий вібромотор – це окрема історія. Він не просто є, у дев'ятому поколінні він відчувається дорожчим, наче це не розумний браслет, а щось наближене до смарт-годинника. Щодо функцій, тут усе стабільно, як і раніше. Відстеження пульсу, сну, кроків, стресу, рівня насиченості крові киснем ес пе о два, жіночого циклу тощо. Є вже сто п'ятдесят спортивних режимів, від звичайного бігу до скелелазення та пілатесу. Повідомлення приходять чітко, музикою керувати можна, ще й спуск затвора камери присутній. І так, джі пі ес сюди так і не додали, але якщо ви не бігаєте марафони без смартфону, то, мабуть, не те, що вам це дуже потрібно. А от батарейку більшу зробили, і заряджається браслет тепер за годину. У мене з Always On Display він працює десь десять днів. Без нього можна спокійно витиснути три тижні, якщо не зловживати функціями. Коштує цей браслет прямо зараз лише тисячу сімсот гривень. Якщо ви думаєте, який смарт-браслет придбати собі чи комусь у подарунок, Це реально шикарний варіант. Якщо у вас щось старше за сьомий Mi Band, однозначно варто оновитись. А от якщо ви ганяєте з восьмою версією, то тут варто подумати, чи настільки принциповий для вас трохи змінений дизайн, трохи яскравіший дисплей та новий вібромотор. Але факт залишається фактом. Smart Band дев'ять – це все ще дуже збалансований браслет, який я точно раджу до придбання. А тепер про старшу версію. Якщо чесно, Smart Band дев'ять Pro – це зовсім не той розумний браслет, який ми постійно звикли бачити. Він виглядає і відчувається як повноцінний смарт-годинник, і коли після звичайної дев'ятки береш його у руки, розумієш, що це вже зовсім інший рівень. Звісно, головною відмінністю є дизайн. Пристрій більший, масивніший, але у хорошому сенсі. Дисплей став просто шикарний, один і сімдесят чотири дюйма, соковитий, яскравий, все чітко видно навіть під прямим сонцем. Корпус зроблений з алюмінію, і це реально відчувається. Приємний на дотик, не ковський, на руці виглядає дорого. В мене був ще й сріблястий варіант, і максимально універсальна штука, пасує під футболку і під сорочку. А зараз тестував рожевий, і він мене прям приємно здивував. Ніжний, стильний, акуратний, але без цього іграшкового відтінку, який часто буває в яскравих кольорах. І всередині все дуже серйозно. Вбудований джі пі ес, компас, підтримка супутникових систем. Ці фішки реально працюють. Маршрути відслідковуються точно, і смартфон для цього вже й не потрібен. Спортивних режимів тут теж купа, і вся база функцій, як у звичайному Smart Band дев'ять, теж є. Але завдяки збільшеному екрану, новій оболонці та розміру користуватися цим пристроєм просто зручніше. На екран такого розміру просто влазить більше інформації, і вже за це варто переплатити. До речі, про це Xiaomi Smart Band дев'ять Pro коштує три тисячі гривень, і мені здається, що це дуже розумна покупка. Коли мене питають, який годинник обрати до трьох тисяч гривень, я завжди відповідаю одне і те саме: Mi Band дев'ять чи Mi Band дев'ять Pro. Тут все залежить від того, чи хочеться вам щось компактне, чи щось наближене до розумного годинника. Але, скільки б я не хвалив ці пристрої, все ж деякі мінуси в них є, і вони трохи мене дратують. Перший – це мікрофон та динаміки, їх тут просто немає. І як результат, відповісти на дзвінок прямо з браслета ви не можете, максимум подивитись, хто дзвонить, або відхилити виклик. А от сказати «алло» і потім просто поговорити тут не варіант, для цього доведеться діставати смартфон із кишені. Ну, сподіваюсь, що це щось таке, що Xiaomi приберегли для наступних оновлень. Далі історія з безконтактною оплатою. В Україні прямо зараз така оплата від Xiaomi, на жаль, не працює. Колись Mi Pay намагались у нас запуститися, навіть якийсь час працювали, але прямо зараз, ну, нічого такого немає. Тому в магазині для розрахунку все одно доведеться діставати смартфон з кишені. І ще одна штука, яка непокоїть особисто мене, це пошук смартфона з браслета. Функція є і звучить це круто, але на iPhone воно працює, скажімо так, дуже нестабільно. А все тому, що застосунок Mi Fitness має бути відкритим або хоча б висіти в пам'яті телефона. І якщо iPhone його викидає з фону, все, кнопка на браслеті просто нічого не робить. Хочеться, щоб воно працювало краще, але тут скоріше питання не до Xiaomi, а саме до iOS. Ну а тепер давайте все це підсумовувати.
Чесно, я б спокійно рекомендував будь-який з цих браслетів до покупки. За свої гроші вони дають стільки різних функцій, що мені аж якось ніяково перед іншими гаджетами. А тепер, коли ця лінійка не просто прокачалась у функціоналі, а ще й виглядає як справжній аксесуар, стильний, стриманий та сучасний, у цьому бюджеті знайти щось краще буде дуже складно. Але якщо б ви запитали мене, для себе я би обрав звичайний Smart Band дев'ять. Просто тому, що він тонкий, зручний і майже не відчувається на руці. Але якщо вам ближче формат годинника і хочеться щось більше та виразніше, тоді прошка вам точно зайде. Як на мене, це два дуже вдалих браслети, і кожен з них має свій характер. Тож ось цікаве питання: як ви ставитесь до лінійки Mi Band? Стали б користуватися Mi Band дев'ять чи Mi Band дев'ять Pro? Пропоную це обговорити в коментарях під відео. Ну і звісно ж, якщо було цікаво мене послухати та хочеться в перспективі ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які неймовірно допомагають у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на elmir крапка ua, є і лінк на мій інстаграм, де я публікую постійно, стабільно, прикольний, цікавий техноконтент, тож обов'язково підписуйтесь і туди. Поруч зі мною з'явилися інші відео, які ви можете переглянути. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!